Збройні сили України, слава, гордість, міць країни захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Сьогодні Україна у вогні, сьогодні ворог рушить всі кордони. Давно чекають матері й жінки своїх синів і чоловіків додому.
Ми знаємо, як тяжко на війні, як скучили за рідною сім'єю, який підступний ворог уночі кладе голови за ідею.
Солдати, ви воїни, ви мужні, ви ваша віра і опора у тилу. Нехай блакитні кольори освітляють вам дорогу через млу.
Ви зараз не прості захисники, ви гідні патріоти України. Ми перед вами вічні боржники. Ви скільки робите для кожної родини?
Славні козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас. Хай зустріне небо кожного солдата, хай настане швидше перемоги час. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було, сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушничком біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт. Славні козаченьки, Бог оберігає, поверта додому із важких доріг. Хай на синім небі сонечко засяє, прийде перемога славна до усіх. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було, сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушничком біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було, сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушничком біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було, сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушничком біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт.